Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. І сьогодні працюємо на майбутній врожай. Це у нас під картошку. Земля гуляє під паром. І будемо сьогодні провіряти теорію про кукурузу. Сказали, що кукуруза дуже гарний сидерат. В ньому багато сахара. І зараз, щоб просто не дискувати оцю землю. Ну, вона в такому стані, бур'янець невисокий, як бачимо. Я її раз шість, мабуть, дискую за літо. І зараз розкидаємо кукурузу руками з відра. І придискуємо, вона проросте. І думаю, що буде гарно. Поки побігли по кукурузу, бо вийшла непонятка. Зараз розкажу, як я на... настроюю диски. Вот, зняли зафат, прицепили диски. Ну, я вже розказував, що я стараюсь ставити так, як вона, щоб накрутити центральну тягу, накрутити так, як воно вже в робочому положенні. Ну, плюс-мінус. Ось зараз я їхав і трошки трактор тяне, тяне у нас трактор вліво. Це виходить, що оці диски задні глибше йдуть. Воно відчувається по трактору, що його затягує, наче в сторону, треба підрульовувати. Значить, нам треба трошки вимілити оці диски, щоб вони йшли однаково із першим рядом. Укорочуємо трошки центральну тягу, там виточок чи пів витка. Один оборот робимо. І дивимося, щоб трактор йшов рівно, нікуди не... Так, ось вже підійшла кукурузка, розкидаємо. Так, кукуруза у нас проста, не, не травлена нічого. З качанів налущили. Бо це як куплять ще травлену, то я думаю, що це буде дуже дорого. Подивимося, що з цієї буде. Так, розкидаємо. Так, розкидав відеречко. Думаю, хватить на сім-вісім соток відеречка, думаю, хватить. Ну, от так вона лежить. Щас задіскуємо і буде ляля. Дискуємо.
Так, з кабіни знімати не будемо, бо пилюка нічого не видно. Вообще. Так, ну от так фаршмачить. Бур'янець, хорошо получається. Воно все там поперегниває і буде. Так, з дисками стараюсь повертати тільки направо. Тоді задні диски наче забігають по ходу трактора і не рве ні розтяжки, ні вал. Якщо повертати вліво, то хлопці казали, часто рве розтяжки. Я не пробував, що в мене ні разу не рвало, ну, от так. Так, уже хтось побачив мене з дисками з лісників. Зараз їдемо робити дороги на ліс. Так, ну все, з дисковкою. А, ще покажу ось о, мульчу я заготовив. От такі красиві копички. тринадцять штук. А тоді зробимо вила на трактор і будемо їх завозити вилами тільки раз під копичку. Через що я такі маленькі поскладав і віддільно можна було б одною скиртою зложити. Зроблю вила на ящик, тільки раз, заїхали, якраз два рядка картошки між трактором проходить, завезли, поставили, розкидали, слідуюче, слідуюче, слідуюче. І так, я думаю, буде найлегше. Так, ну все, з дисковкою. Пока.